Розказуй обзор bike на камеру. Іу. Стрельнуло чуть-чуть грязі. Ай, дякую. Містап і на мову я на круїзері. Показує мастер-клас. Вау! Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider. Сьогодні в нас вже потепліло, взяв собі один вихідний за скільки? Півтора тижня, але не розслабляємо булочки, будемо знімати стрітуху якусь на круїзері. Попробуємо щось цікаве посняти, позвав ще пару кінтів. Має бути влог цікавим. Ну, капець, круїзер грязний весь. Ой-ой-ой-ой-ой. Гідру нову не купив. Ну, побачимо, можна попробувати трюк без рук, наприклад. Щось будемо стріту робити, але вітер у нас сьогодні великий, то буде трохи ес ем ер, або я взагалі е, звук уберу і, і під музику буде. Ну все, їдемо тоді. Розказуй обзор bike на камеру, бігом.
Е, ну да, да, переднього нема.
Під'їжджай, обзор зараз. Спеціаль Z Turbo три тисячі.
Да, да, десь так.
Це який?
Specialized Enduro Comp дві тисячі чотирнадцять, вроді, щось таке.
Turbo S?
Turbo S, да,
Ексайкер вже ісполняє.
правильно?
Єсть! Диван. Це що, двадцять четверті?
двадцять шість куди?
А, це вже галюни.
двадцять чотири сильно великі, куди їх?
Ти брав для станта?
<laughs> Так ні, що в бордюр приїхати, то що чому?
Ай, робим активчик, буде пригать бордюр для вас. Let's go! Are ready? Знов згадуємо трючки. О, бляха, поджимає.
А, а банік! Треба баніком перепригувати.
Хотів, да.
Та яме. Іу. Yes! На винос стрельнуло чуть-чуть грязі.
Йоп.
Мене теж. Але стой, а як ці болотники захищають, якщо воно звідти аж стріляє?
Ну воно тро, тро, трохи захищає.
Ну аж звідти стріляє, а не там.
Чуть-чуть буквально. Ну так, воно не сильно допомагає насправді.
То воно типа тако.
У мене, пом- помниш, я таку тему ставив самодільну?
Ну, технології чекаємо. Три, два, один.
Поняв?
Лети. Ай, дякую. Йо, без, без самоката?
Без самоката.
Да ти офігів! Пропускаєш.
Я додому їхав.
Ти що, все, не будеш льотати сьогодні?
Сьогодні ні. Я брат.
Карга містап і на мовмия! Мовмия! Так, Сергик думає, чи йому з гаража скікнуть чи ні. Перший день катання.
Ну дивись, тобі типу.
На самому, типу.
Та по чуть-чуть, дивись, перш там, де ми піднімаємося, потім чуть вище.
Але дивись, саме головне хода візьми, щоб штир не тобі не це.
О, показує мастер-клас хлопчина. Е...
Саме клас.
Давай, ну, газуй. Тапка. Вау! Газ летіло.
Нормально.
Я думав, вже отако піде.
Понял. Ти йдеш з нами кататися?
Та вже п'ять, мені лень собираться, я нажрався. Типа вже пізно, но я можу, конечно, до восьми ще покатати.
Ну, то якщо, то, то вилазь і їдь на П Д М.
То давай тут перейдемо. Ей! А ти йо-моє. Стой, нам сюди. Та вони десь на Лебединці. Вони десь на Лебединці. То ти поняв маршрут? Давай, то ти вже поняв, де повертати. Даунхіл на круїзері, знову по цьому самому маршруту їду.
Давай, повертай тут! О! Але тут понос. Оп-оп, а де я моя людина? Не, нормально. О, бляха! Але вилці капець. Що, з твоя вилочка вообще хорошо, да?
О, боже, як так.
Давай, газуй! Бегом! Ой-ой-ой. Браво! Браво, бля! Бляха! Там ще горка має бути. То давай, газуй. Ой-ой-ой.
Я крадео?
Щас, знов направо. Ціла толпа. Давай, дроп, дроп. Йоу! Бочком. О, нормально. Він багатий.
Та не надо.
О.
А свої? Спасибо.
Ой, понос стріляє. У! Давай, давай, давай. Бляха, машина. Понос! Де воно стріляє скільки? Ай, йопердоля, давай, давай, давай.
Ай-я! Магазин не сповняє, ворвався у влог. Прямуємо назад до плазу. Суетолог. Пеш, що тут робиться? Пробки жорсткі. Не сосняв, там тип на самокаті тако на встречку собі шашканув. Бляу! Ой, бляха, беха!
Сало.
Розкрутилось колесо.
Yes.
Нормально. Це тут на сімнадцять, ні, на дев'ятнадцять, наверное. Не знаю, тут немає, ну тільки оце пробують розкрутити. Пробуй якось.
Як я розкрутив?
А руки підморожені трохи. Оклинить. Го теплий. Алік залетів, його ждали більше, ніж мене. Ви розумієте це? І він піднявся. Так, далі в нас Доніт. Доніт теж раз в рік виїхав. І всім привіт, любі друзі. Сьогодні у нас буде обзор на воду.
Що раді було? двадцять дев'ятнадцять.
Дві гривні на балансі. Ще просчитався.
Було сорок сьогодні пропало.
Пап, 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 пап. Каскадер!
Сейчас возьму отак от направо і можу прямо сейчас.
Давай зараз бігом. Дал, дал ушов. чотири, три, два, один. Сюда! Каскадер! О, бляха! Бачок тече. Що коїться? Давай, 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 газу. Давай, червоний. А встречку, брат! Тихо, тихо! Парень! Вертаємо прайм! Два ексакера! Куда? По кайфу посеред дороги. Ззаді машина.
Опа, зелений. Йоу! Давай, давай, давай!